Якщо Путіну вдасться уникнути відповідальності за порушення одного з головних принципів міжнародного порядку – непорушність державних кордонів, то це спричинить ефект доміно в усьому світі, переконаний відомий американський експерт, президент інституту імені Брукінгса Строуб Телботт. Про те, якою має бути політика США та світу щодо Росії в умовах теперішньої кризи, експерти говорили під час прес-конференції «Українська криза та місце Росії у міжнародному порядку». На події побував Олександр Яневський.
Кліффорд Ґедді, експерт інституту імені Брукінгса, вважає, що Путін ніколи не демонстрував бажання бути лідером у світі.
The oil price rose from under $10 a barrel right before he came.
Ґедді переконаний, що Путіна влаштовує той факт, що саме США грають провідну роль у світі, а не Росія. Також Путін вважає, що дотримання міжнародних правил необхідне, але до того моменту, поки це в його інтересах. Коли він порушує правила, говорить експерт, він апелює до прикладу США, говорячи, ви теж так робите.
He has it's a project with a capital P. That's what it's all about, or a mission with a capital M.
Він має проект з великої літери, місію з великої літери, месіанську місію для Росії.
And it's messianic. Susan mentioned about his determination in Chechnya at the very beginning, and he even writes in, I know all this ethnic Russian sentiment,
Він сам заявив, що зберегти Росію від розпаду – його історична місія. Його проект дуже великий. Він має мало спільного з Україною. Він вважає, що Росія була б такою ж великою, як і США, якби не війни та революції.
anything espouses tactics.
Саме тому він переконаний, що Захід штовхає його на повномасштабну війну в Україні.
I don't think he believes in see what any of that stuff.
Він вірить в Росію і думає, що якщо Захід облишить Росію, не ставитиме їй палки в колеса, то вона буде великою цивілізацією.
All he does is believe in Russia. You leave Russia alone and don't undercut Russia, Russia will just be great.
С'юзан Ґлессер, редактор журналу «Політіко», вважає, що те, що називається путінізмом, є напористим націоналістичним проектом, яким займається Путін усі ці роки.
I think restoring what he saw as
Я думаю, подолання того, що він бачив як катастрофічну нестабільність, яка прийшла після розпаду Радянського Союзу, завжди було пріоритетом для Путіна.
Fact was a very important guiding of
Строуб Телботт, президент інституту імені Брукінгса, вважає, що Путін щиро вірить у те, що Майдан був інспірований Вашингтоном, Берліном, Лондоном.
Russia is a paranoid state right now, or has a paranoid system that is making its own enemies on its own periphery.
Росія параноїдальна країна, має параноїдальну систему, яка сама створює собі ворогів на периферії.
He is the most powerful leader maybe since Stalin, not least because all of the intervening up until Gorbachev had
Путін є найбільш сильним лідером у Кремлі з часів Сталіна, однак він не Сталін, бо він залежить від еліти, яка його оточує, і ця еліта глобалізована. Вона має рахунки у швейцарських банках, а її діти навчаються у західних школах.
But he isn't Stalin.
Якби Путін дійсно був стратегом, то він би переймався трьома проблемами – Китаєм, зростанням політичного ісламу на півдні та так званим фактором ПОГО.
He's not a singularity. He does depend on an elite around him, and that elite is quite globalized, as a matter of fact.
Наш ворог – ми самі.
They've got Swiss bank accounts, they've got yachts on the Amalfi Coast, and their kids are going to New England, if not English
Найкращий приклад цього – демографічна бомба уповільненої дії. Слов'янська складова Російської Федерації знаходиться у великому негативному зростанні.
Експерти також приділили увагу економічній ситуації в Росії.
That this Eurasian Union, even its most ideal form, would in any way
Ми надаємо Євразійському Союзу занадто багато уваги. Той, хто серйозно думає, що Євразійський Союз навіть в його ідеальному стані може змагатися з ЄС, ідіот.
idiot. Putin's not an idiot. Nobody could think that. So all it was, remember I described how his rethinking was about making the Russian economy robust to global downturns, external shocks.
Путін не ідіот. Росії потрібні ринки для її застарілої економіки, які дісталися Росії після розпаду СРСР. Ці компанії не можуть нічого нікому продати поза межами свого ринку, тому вони й продаються колишнім республікам СРСР.
What Russia needs most of all to be robust is markets for
Строуб Телботт вважає, що ситуація в Україні не є внутрішнім конфліктом. Це є війна Росії проти свого сусіда.
Russia has invaded Ukraine.
Росія вторглася в Україну.
They did it piecemeal.
Вони зробили це поступово через введення зелених чоловічків, це можна назвати прихованим нападом.
They did it through little green men, and for a while it could be described as a covert invasion.
І Путін програє, росіяни програють. Проблема у тому, чи визнає він поразку, чи оголосить перемогу і піде додому.
It's not covert any longer, and Putin is losing. The Russians are losing.
Путін зараз на межі, він або розпочне широкомасштабну війну проти України, або відступить.
So the immediate issue, let's not talk about that he takes back over those three cities in the east, Donetsk and Luhansk and Sloviansk, and maybe Odessa at some point, then Russia is going to find itself
Якщо Росія введе регулярні частини і відіб'є Донецьк, Луганськ, Слов'янськ і, можливо, Одесу, Росія почне воювати у містах. Пам'ятаєте Афганістан? Так, ситуація трохи інша, ніж в Афганістані, але, як пам'ятаєте, там все не дуже добре скінчилося.
Hello, Afghanistan. Very different from Afghanistan, but that didn't turn out very well.
На думку Телботта, Путін має прийняти це рішення саме в найближчі 7 днів, які можуть виявитися вирішальними для долі України, Росії та, можливо, значної частини Європи. Олександр Яневський, «Голос Америки».